Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо відправку SMS із CRM. Для того, щоб відправити SMS, в першу чергу нам необхідно обрати провайдера і або використати предзаготовлене, попередньо зареєстроване альфа-ім'я, або зареєструвати нове. Альфа-ім'я ми зараз виводимо на екрані. Це ім'я відправника. Користувач розуміє, від кого він отримав SMS. Від імені бренду. Альфа-ім'я ви можете зареєструвати у провайдера. Для того, щоб розглянути, як відправити SMS із CRM, оберемо провайдера. На прикладі SMS Club відкриємо на сторінці інтеграцій в розділі CRM-системи кнопку «Усі інтеграції». Відповідно, тут ми будемо бачити провайдерів SMS SMS Club. Натискаємо на кнопку «Встановити». Якщо аккаунт не зареєстрований в SMS Club, ви можете перейти за посиланням «Реєстрація в SMS Club», також на нього є посилання в описі до даної відеоінструкції, і здійснити реєстрацію. У вікні необхідно ввести токен. Токен ви можете отримати в профілі користувача. Посилання на профіль користувача також є в описі до даної відеоінструкції. Бачимо токен в самому низу повідомлення. Копіюємо його. Коли ми скопіювали токен, нам необхідно його вставити в відповідне поле в CRM-системі і натиснути «Зберегти». Після цього інтерфейс відправки SMS із CRM буде доступний. Розглянемо, як відправити SMS. SMS можна відправити відповідно одному ліду або великій кількості лідів за обраними параметрами шляхом вибірки даного ліда і в панелі швидкої дії, натиснувши на три вертикально розташовані крапки, натиснути «Надіслати SMS». Коли ми натиснули «Надіслати SMS», в першу чергу ми можемо обрати провайдера із списку підключених. В нашому випадку SMS Club. Альфа-ім'я. Як бачите, альфа-ім'я також підтягується від провайдера із списку зареєстрованих альфа-імен. В моєму демонстраційному випадку альфа-ім'я G+. В вашому це може бути назва компанії або перелік попередньо зарезервованих та реєстрованих імен від провайдера. Оберемо в навчальних цілях G+. Шаблони повідомлень. Якщо шаблонів повідомлень немає, ви можете текст SMS-повідомлення прописати відповідно в вікні вводу SMS-повідомлення. Якщо шаблони повідомлень є додані в систему, відповідно ви можете обрати їх. Розглянемо варіант, коли ми додаємо шаблони повідомлень. Для цього необхідно перейти на сторінку шаблонів повідомлень в CRM-системі і додати новий шаблон. Посилання на сторінку шаблонів повідомлень доступне як в описі до даної відеоінструкції, так і знаходиться в розділі «Діалоги» в правому верхньому куті по кнопці «Шаблони повідомлень». Тут ми можемо створити новий шаблон. Зараз ми бачимо таких тільки два – привітання та адреса офісу. Давайте створимо новий шаблон і дамо йому назву та вміст для SMS-відправки. Назва нехай це буде «Бонус від забудовника».
Відповідно, також ми можемо користатися логічним формулюванням, нехай це буде бонус 2025. Потім це нам допоможе в аналітиці ефективності SMS-розсилок. Зручно також використовувати змінні, які ми можемо підставити в шаблон повідомлень, і вони будуть конвертовані в відповідні значення. Це ім'я клієнта, прізвище і так далі. В нашому випадку сьогодні ми змінні не будемо використовувати, розглянемо лише відправку SMS-повідомлення. Пропишемо вміст даного SMS. Нехай це буде такий текст повідомлення. Давайте ще вказуємо, що пропозиція обмежена. І натиснемо «Зберегти». Тепер ми додали шаблон. Повернемось на сторінку лідів і оберемо лід або вибірку лідів, кому ми бажаємо відправити SMS. В демонстраційних цілях оберемо демо-лід Анастасія. Зараз я виділю даний лід по контуру червоним кольором і натиснемо «Надіслати SMS». Тепер оберемо шаблон повідомлення. В моєму випадку це буде бонус від забудовника 2025. Бачимо, що текст SMS-повідомлення автоматично підставлений. Якщо нас повністю влаштовує шаблон, ми можемо натиснути «Відправити». Якщо бажаємо, також можемо ввести тут до шаблону додатковий текст SMS-повідомлення. Що ж, натискаємо «Відправити». Підтверджуємо, що ми дійсно хочемо відправити SMS одному ліду. І бачимо, що SMS успішно надіслано. Усі надіслані SMS залишають цифровий слід і зберігаються в картці ліда в секції повідомлень. Відповідно, ви бачите, що бонус для покупців ЖК Демо при бронюванні до 30.12.25. Знижка 10%, пропозиція обмежена. Таким чином, ви збираєте всі цифрові сліди, можете відслідковувати ефективність таких SMS-розсилок і розуміти, коли покупець конвертується, які SMS-повідомлення він отримав від вашого будівельного бренду. Також зараз на екрані я виводжу, як виглядає повідомлення у користувача. Використовуйте G+ CRM для того, щоб легко і просто відправляти SMS-повідомлення для лідів та клієнтів. Зараз запрошую вас переглянути відеоінструкцію «Автоматизація SMS-повідомлення за N днів до обраної дати». Дозволяє автоматизувати бізнес-процес відправки SMS згідно ваших логік. До зустрічі!